Цей чоловік не один раз передбачував майбутнє, і цього разу також це стане не винятком, я більш ніж упевнена. Адже сьогодні ми зможемо в першу чергу поговорити про майбутнє України і світу. Ви зараз дивитесь YouTube канал «Астрофеномен», мене звати Маріана Черкасець, і тут надзвичайно цікава та важлива інформація. Не перемикайтесь, адже тільки у нас ви зможете почути та побачити правду. Давайте сьогодні просто відразу поговоримо про те, чи буде все ж таки обіцяне так зване 30-денне перемир'я.
Вітаю. Вітаю вас, радий вас бачити, чути. Вітаю глядачів, підписників. Стосовно багатообіцяючого звернення стосовно 30-денного перемир'я. Чесно кажучи, я не впевнений навіть в 3 днях, не кажучи вже про 30-денне перемир'я. В нас випадає момент того, що будуть розмови, конструкції, котрі пов'язані з розмовою або пропозиціями. Але карта праці в нас випадає в перевернутому стані. Тобто ті дії, котрі ти прикладаєш, вони не дадуть бажаного ефекту, бажаного результату. Плюс випадає перевернута карта помірності. Не вистачить зваженості в підході, не вистачить ситуацій таких, котрі дозволяють нам сказати, що є потенційна можливість розтягнути цей процес на більш довготривалу дистанцію. І друге, це спирання на попередній досвід. А чи буде взагалі перемир'я, чи буде взагалі ситуація повної паузи й тиші? Тобто воно за розкладом в нас йде, що не в тому вигляді, не в той термін, не тими діями, котрі будуть озвучуватися. І формат якоїсь зустрічі або оголошення того, що ось з барського плеча отримаєте, буде 30-денне перемир'я. Це така конструкція, вона ймовірна, але як пожинання плодів, як результати реальних дій і в ситуації в форматі паузи, в нас комбінації не випадають. Немає ні карти миру, немає карти перепочинку, є карта ілюзії і руйнування ілюзій. Тому я думаю, що все ж таки відсотків 80, що ні, що це дурня. Карта дурня.
Почав пан Кадиров жалітись на своє здоров'я і навіть ходять чутки на рахунок того, що він може піти у відставку. Пропоную подивитися загалом, чи дійсно його щось турбує з питань його здоров'я, ну і коли очікувати про те, що він піде і у відставку, і у світ, як то кажуть, іной.
Дуже цікавий в нас з точки зору розкладу і комбінацій перегляд. Причому ситуація в нас повторюється з попередніми періодами, коли в нас вже це не перший раз, коли Кадиров або відходить в бік, в сторону, або зникає, або робить якусь заяву на кшталт того, що втомився. В нас випадає перевернута карта сили, в нас випадає момент того, що ти не можеш впливати на весь перебіг подій, і із-за того якраз і робляться ці дії стосовно там синів, родичів, коли ти намагаєшся роздати всі посади, котрі можеш роздати, нагородити всіми нагородами, якими можеш нагородити, для того, щоб забезпечити своїх нащадків, не знаю, певною недоторканністю, певною впевненістю в завтрашньому дні. Але при цьому випадає так, що в тебе є розуміння, що ти можеш не контролювати процес, і карта страшного суду, вона випадає в контексті як певного удару, як ситуація, котра вийшла поза межі твого плану, і фізично, емоційно ти знаходишся в стані не на коні, а під конем. Тобто емоційно ти досить емоційно і фізично є розуміння, що є відсутній контроль над ситуацією. Більше того, в нього минулого разу, коли була пауза, там вже був такий стан, коли ти знаходився в стані або-або. Тобто за рахунок маніпуляцій, ресурсу, лікарів, всіх можливих правд та неправд, людину витягли один раз, другий раз. І є чітке бачення того, що він дуже сильно переживає, і є такі тривожні дзвоники, котрі свідчать про те, що третій, четвертий раз він може бути останній. З точки зору навіть на тут та зараз, в нього є два переламних таких досить болісних моменти. Це зараз, якраз травень, початок літнього періоду. І наступний він може бути взимку, і він йде по карті вежі. Тобто, якщо ти зараз не зробиш паузу, до наступного періоду можеш і не дотягти. Однак, там цікава дуже комбінація випадає в форматі того, що його можуть не відпустити, можуть не погодитися з його пропозиціями, тому що ті нащадки тих, кого він намагається розкидати по всім посадам, які тільки можливі, вони не витягнуть цей процес, почнуться чвари всередині системи, всередині режиму, що в цілому не найліпшим чином вплине на ситуацію в регіоні і в Росії взагалі. І там йде, знаєте, як ультиматум, що давай ще трошечки протягни, ще ти молодий, зможеш. Але виходячи з розкладу, ну, карта зірки, карта планів та намірів в перевернутому стані, тобто дуже важкий 25-й рік для Кадирова і Дві ключові фази, дві ключові дати – це якраз травень, початок літнього періоду, дуже важкий. І наступний – це вже після осінній період, котрий може стати фатальний, завершальний, я не знаю, фінішна пряма. Відсутність помірності і стан, коли навіть за допомогою лікарів, спеціалістів і різноманітних маніпуляцій не стає ліпше і йде поступове пригнічення і організму, і емоційного стану, і фізичного стану, що закінчується трансформаційною картою страшного суду, смертного одру, тобто відходу від ситуації природнім чином, скажімо так. І кінець.
Чи буде розпадатися також у цьому році верхівка правління в Російській Федерації? Так, тобто, чи піде у них все воно таким собі картковим будиночком?
Стосовно руйнівних процесів всередині Кремля, верхушки Кремля, верхушки управління Росії в цілому, в нас вже є моменти таких ознак, що цей картковий будиночок, він поступово починає руйнуватися. Карта місяця – це скриті моменти, котрі дуже часто характерні для тих ситуацій, коли мова йде про заколоти, про якісь кулуарні дії ситуації. І ти розумієш, що занадто довго часу займається спецоперація, занадто велику ціну ти вимушений платити і якось себе обмежувати, відкладати свої плани на завтра. І є в нас ситуація, коли начебто все йде під контролем, все йде по першим каналам ідеально сплановано і плідно, і будуть показувати таку об'єднаність позицій, дій та сил, але вже є певна гра престолів, тобто момент того, що є внутрішня розбірка, відсутність помірності, тобто досить, ми втомилися чекати, ми хочемо якось жити, рухатися вперед, не зважаючи на те, що максимально намагаються ускладнити життя. Ти не можеш вийти з ситуації, поки режим цілий, і є якісь тайні плани дії, котрі пов'язані саме з тим, щоб ці окови зруйнувати.
Однак, що мені не подобається, незважаючи на те, що досить позитивний розклад в форматі того, що вони там будуть вести свої розбірки та Ігри престолів, карта праці. Карта праці в перевернутому стані – це момент того, що не буде об'єднаних сил, не буде ситуації, коли еліти зможуть вибудувати таку досить сильну конструкцію. І більше це нагадує, коли кожен намагатиметься тягнути ковдру на свій бік. Карта праці в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі будуть зроблені, їх буде недостатньо для того, щоб вийти сухими з води. І більше це просто за комбінаціями як запуск ланцюгової реакції, коли одна складова буде негативним чином впливати на іншу складову, і поступово перетворюючи це на певний такий негативний ефект доміно, коли все почне сипатися. І буде спочатку сипатися там, де тонко, а потім це буде стосуватися всіх і кожного, тому що карта страшного суду випадає в форматі ресурсності, в форматі планів, в форматі сили. І це все випадає в контексті 25-го року. Основа – це якась просто грандіозний руйнівний процес економічного, фінансового характеру, з котрого ти не зможеш вийти, навіть якщо ти будеш, я не знаю, в звітах домальовувати нулі, міняти знаки, в той процес, котрий циклічність, причому, знаєте, близький до дефолту, до фінансового краху, що в цілому не позитивним чином вплине на перебіг подій і на країну в цілому. Як точка неповернення, перетнувши котру, ти не зможеш вже відмотати і повернутися назад. Позитивний розклад для України, але дуже-дуже фіговий, м'яко кажучи, розклад для Російської Федерації.
Отже, рухаємось далі. Давайте також поговоримо про те, що Росія знову почала лякати «Орєшніком». Чи очікувати удару і взагалі, в якому стані цей «Орєшнік»? Можливо, там, окрім цих усіх слів, його і не існує.
<laughs> Стосовно Орешника, дуже не пощастило Росії воювати з Україною, тому що ті дії, котрі були б спрямовані на якусь іншу країну, можливо, вони б дали б очікуваний зворотній ефект. Тут випадає цікава ситуація. Ти намагаєшся впливати на перебіг подій, використовуючи одні й ті самі наративи і одні й ті самі конструкції, <clears throat> і кожного разу твої пожинання плодів випадають в перевернутому стані. Незважаючи на те, що в тебе є важелі впливу, та сила, яку ти використовуєш, вона в перевернутому позиції. Тобто ти не можеш дожати, ти не можеш отримати бажаного ефекту. Більше того, вже, я не знаю, ті, хто тебе підтримують, ті, котрі тебе боялися і бояться, і сприймають тебе як вагомого і важливого гравця, вони сміються в обличчя і починають, я не знаю, шушукатися за спинами. В нас, з точки зору Орешника, він випадає в перевернутому стані. Тобто, навіть якщо будуть спроби якось його використати, він не дасть бажаного ефекту, бажаного результату. Туз жезлів він не змінить ніяким чином ситуацію, перебіг подій. Туз жезлів випадає в перевернутому стані. Більше того, зараз на фоні цього параду побєдобєсія, спроб показати свою могутність, силу і можливість контролювати ситуацію, ти зайвий раз будеш використовувати всі конструкції, всі можливі важелі впливу, котрі в тебе є і котрих в тебе немає, для того, щоб убедить в оточення і всіх навколо, що в тебе є реальна можливість впливати на перебіг подій. Ти дуже сильно хочеш повернути собі статус другої армії світу. Ти дуже сильно хочеш за рахунок, ну, четвірка жезлів, карта такої праздності, парадності, показати, що ти переможець, але цікаво подивитися, як пройде парад 9 травня, 9-10 травня, що буде відбуватися, тому що воно за розкладом випадає як нічне жахіття для Кремля, для Путіна, для режиму в цілому. Десятка мечів – це ножі в спину, дев'ятка мечів – це стан нічного жахіття. Ну і момент того, що, можливо, в нас і немає орешника, але в нас є інші важелі впливу, котрі ми будемо пробувати використовувати. І, м'яко кажучи, виходячи з перебігу подій, повинно піти все не за планом Кремля, і той важель впливу, маніпуляційні важелі впливу в форматі попередження, що буде використаний орешник, це на кшталт, я не знаю, ядерного тероризму, коли вони час від часу нагадують, що можуть вдарити по атомним станціям. Час від часу нагадують про те, що можуть вдарити по Банковій або по центру великого міста, чи на прикладі їх ще одного посіпаки Медведєва, коли він кричить, що буде бити по Лондону, Парижу, Брюсселю чи іншим країнам європейського простору. Маніпуляційний процес, котрий зумовлений безсиллям і неможливістю реально вплинути на перебіг подій.
І поговоримо також про ядерну зброю. Так, ні для кого абсолютно не секрет про те, що війна Індії та Палестини, двох ядерних країн, розпочалася так чи інакше, чи загрожує світу ядерна зброя в цьому році?
Стосовно Індії і Пакистана, в нас цікаві розклади випадають, тому що ми дуже велику кількість розкладів робили на ядерні загрози для нашої території. І в нас завжди випадала конструкція, що ймовірність ядерної загрози вона існує, але вона не повинна торкатися або бути якось дотична до української території. Тут є реальні моменти загрози, і там дуже цікавий момент. В війні з Росією дуже велика кількість загроз, попереджень, розмахуванням ядерної зброї, але відсутність реальних дій. Коли ми переглядаємо Індію та Пакистан, в нас немає загроз, в нас немає попереджень, в нас ті процеси, котрі спочатку роблять, а потім вже анонсують, сказали, що ми сьогодні випустили ядерну зброю, ми були змушені. І насправді, з точки зору загрози, вони дуже реальні, тому що там немає компромісу в рішеннях. І зараз карта місяця, вона випадає, по-перше, на скриті моменти, котрі пов'язані саме, ну, в контексті запитання з ядерною загрозою. По-друге, відсутність можливості зрозуміти один одного, тобто в нас стан як вовк та собака. Карта помірності – це момент того, що нагнітання ситуації, це момент того, що ті процеси, котрі можна якось згладити, домовитися, відійти в бік, в сторону, то в тебе не буде бажання шукати цієї комунікації. Ну і карта вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси по карті страшного суду, тобто дуже висока ймовірність. Зараз буде, скоріш за все, великі, великі люди в більш активно, активніше, певно, ніж з Україною, шукати компромісу та виходу із ситуації, але без пожинання плодів. Тобто є реальна загроза того, що все ж таки застосування ядерної зброї в війні між Індією і Пакистаном набагато вища ймовірність, ніж де-інде.
Карта страшного суду – це процес, котрий стосуватиметься не тільки Індії, Пакистану, але й інших країн. І якщо дивитися в контексті Росії і України, в нас випадає підвішений стан та маніпуляція. Між Індією та Пакистаном реальна дія. Реальна дія, і п'ятірка кубків, вона свідчить про те, що можуть бути негативні наслідки після. Висока ймовірність.
І буквально ще кілька питань. Чи буде Україна посилювати атаку дронами на Російську Федерацію найближчим часом?
Так, причому в нас з точки зору посилення ударів на російську територію за допомогою дронів, інших засобів впливу, незначних. У нас немає орешника, у нас немає ядерної зброї поки що, і ми будемо використовувати карту необмеженого вибору, тобто ті важелі впливу, котрі є на тут та зараз. Причому за рахунок, я не знаю, саме масовості підходу, воно буде не просто вибивати ворога з сил, воно буде впливати реально, у нас випадає карта пожинання плодів, впливати на перебіг подій, тому що в наших планах будуть удари по ресурсу, тобто дії, котрі пов'язані з тузом пентаклів, головною ресурсною картою. Немає складової, що ми хочемо, що ми будемо бити по там школам, дитячим садкам, університетам, цивільній інфраструктурі. Буде безпосередньо зроблений вплив на військову інфраструктуру, на ті об'єкти, котрі мають важливе значення в подальшому ході війни. І тут питання в тому, що це буде якийсь час наймасованіших дій, бо воно випадає взагалі по рицарю мечів, як така дуже швидка блискавична дія, котра за рахунок невеликих, але масованих ударів може призвести до того, що імператор буде дуже незадоволений. Імператор у нас в перевернутому стані, зазвичай це показник саме позиції Кремля. І тут випадає карта страшного суду, тобто такі катастрофічні негативні наслідки для великої кількості людей, для великої кількості об'єктів, що в свою чергу принесуть реальні плоди і позитивні результати для позитивного перебігу подій для України.